дев'яте березня, день народження Тараса Григоровича Шевченка, вже давно стало для українців знаковою датою, адже поет став для українців не лише генієм слова, а й своєрідним символом боротьби за волю своєї батьківщини. В цей день представники міськ та райвиконкомів, громадських організацій, керівники підприємств і установ, учні та студенти за багаторічною традицією прийшли вшанувати пам'ять Шевченка. На жаль, цьогоріч на дев'яте березня у нашому місті припав і день жалоби, тож усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять старшого сержанта сімнадцятої Криворізької окремої танкової бригади Геннадія Медведєва, а також всіх наших земляків, які не повернулися із зони АТО. Воюють зараз на сході України і представники численних козацьких паланок, які завжди особливо шанували слово Тараса.
Тарас Григорович Шевченко завжди шанував козаків. Він в своїх віршах описував велич козацтва, їхню, їхню могутність, їхню силу. Ми завжди для нас Шевченко є дороговказом, нашим мірилом наших, наших всіх наших дій.
Протягом багатьох десятиліть твори Шевченка нікого не залишали байдужим. Кожне нове покоління українців, яке брало до рук Кобзаря, знаходило в цих рядках щось своє, близьке серцю. А тим більше зараз, коли вже вкотре Україна переживає нелегкі часи, тож чимало людей сьогодні знаходять підтримку в Тарасовому слові.
Шевченко для нас це той геній, який, як пророк, він дивився крізь роки, крізь століття, і вже тоді він знав, що буде зараз. Тому його досвід, думаю, дуже важливий для наших дітей. Вони обов'язково мають знати його, мають його поважати, любити і мають приходити сюди щоразу.
Його твори сьогодні актуальні, і для нас особливо вони актуальні, тому що наш е, тато, е, він у нас е, двісті дев'яносто дев'ятій е, бригади тактичної авіації. Для нас це дуже е, ну, як, живо і болить. І Тарас в своїх творах постійно звертається до народу, до українського народу, до громади.
Він би порадів за те єднання, за те, що нас, людей українських душею, так генотип цей згадують люди, збільшується, ми гуртуємося, щоб протистояти якомусь такій навалі зла. У мене навіть слова і думка його вписана в пісню «Україні», яку ми разом створили з, з Марією Михайличенко. Не забувай, хто ти і твій народ, зумій побачити в інших образ Бога, а щоби історії одвічний поворот не повернув на згубну дорогу.
Шевченко не закликав до свободи, він нею жив, відзначають досвідчені літературознавці. Певне, саме через це вірші поета й досі зберігають живу іскру і ту нескореність долі, яку заповідав Кобзар наступним поколінням.
Дуже зв'язані з цим часом, з цими подіями, які відбуваються зараз на Україні. І я вважаю, що немає жодної людини, яка б не читала навіть «Гайдамаки», які, в яких відображаються події війни, ще Богдан Хмельницький тоді був.
Ми бачимо, як люди воювали нашу, за нашу Україну, як вони відстоювали її честь. І ось зараз ми бачимо такий же патріотизм у наших українців.
Тарас Шевченко відіграє дуже важливу роль в моєму житті, в моїй творчості, тому що я займаюся в художній школі. Кожного разу, коли є конкурс на тему «Мій рідний край», зразу згадуються, звісно, твори Тараса Шевченка. І просто, як сказати, Тарас Шевченко для мене є надихач багатьох творів. Мені дуже важливо прийти вшанувати цю людину, тому що ця людина дуже важлива і для нас.
Прийшли в цей день вшанувати Тараса і представники численних громадських організацій. Як відзначають активісти, саме зараз слова Шевченка набувають особливого змісту і найактуальнішим називають заповіт, котрий вже визнано своєрідним кодом нашої нації.
Ця людина бачила на багато століть наперед, що буде в Україні, і як буде розвиватися наше суспільство, як буде йти наша держава, якими шляхами, і як потрібно боротися. І цей зв'язок поколінь тих, які були після нього, які зараз є, і ми зараз його відчуваємо всім серцем і всією душою.
Недаремно слова Кобзаря називають пророчими. Сьогодні його вірші додають мужності і впевненості тисячам українців, котрі захищають незалежність та суверенітет нашої держави. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.